Всім привіт! Кручу педалі з магазину. Завезла лілії і полуничку. Одна посилочка. І зараз у мене в планах почати копати півонії. Дивіться, яка в нас теплота. 10 ранку. Аж не віриться. Сьогодні небо блакитне, на відміну від учора. Вчора ми їздили до Конотопа. Я знову набрала ящиків. Знову три штуки. То небо було дуже, не те, що небо, абсолютно весь горизонт був в диму. І дуже важко дихалося.
Буду тепер ділити. Так, з першим справилася завданням. Півонія рожева із кремовою серединкою. Не дуже гарно він хотів ділитися, розділятися. Ось далі просто я не розділю. Ось така махина. Ну, шикарний кущ буде. Шикарний. Він тут просто з'єднаний ніяк. Хіба ножем розрізати отак. Мені якось шкода. Я і так он там відрізала. Відрізала так, як бачила у Фейсбуці, роблять продавці. І ось такі є одна, інша, які гарні бруньки вже. Три, чотири. Ось такі чотири. Нагадаю, це в мене кущ років 4-5 тому викопаний взагалі, пересаджений з цього місця, де він ось тут було два кущі разом. Ну, один я раніше викопала, а один пізніше. І від нього, знаєте, що залишилось? Я собі десь посаджу. Отаке я не викидала. Отакий корінь. Я його там і залишила в землі. Просто я думала, він перегниє. А він, так що оце я десь зараз приткну і буду чекати. Років через, на наступний рік може вилізти просто одна гілочка. Одна гілочка, хоча бруньок тут немає, я сама в шоці була. І він у мене виріс просто з отакої цурпалки. Десь притикну, не буду викидати. Так, що по цінах? По цінах оці будуть по 150 гривень. По 150 гривень. Ось маленькі, ось такі. Я не знаю, чи буде за цієї діло, чи ні. Мабуть, ні. Це я собі залишу. Ну, втикну десь. Ну, так відірвалося. Буває так, що не хоче корчик гарно ділитися. Ну, от ні в яку не піддається і все. Якщо оці ніхто не забере, то посажу десь собі, але оцінюю я їх у 80 гривень. Їх два. У 80. 150. Ось такі. Але ще я напишу, у мене є бронь, по-моєму, на 3 штуки. Я напишу тим людям, якщо вони заберуть, то заберуть. Ну, це просто показую. Може, хто з вас захоче, я під відео, я випущу відео тоді, коли мені ті люди відпишуться. І я під відео напишу, які в мене є в наявності. Так. І ось от така красота буде коштувати Ну, дуже гарний. Корінь, звичайно, це вже точно. 100 пудів прийметься, такий коштуватиме 300 гривень. Шикарний. І залишається в мене ще один кущара. Он там він у малиннику. Це чисто ніжно-рожева. Серединка в нього не відкривається. Оце він в цій кучці росте. Буду якось викопувати. Так, дівчатка, оновлення. Ця, що за 300 гривень, уже заброньована. Запрата. Це з тих дівчат, що в мене бронювали ще влітку. Ну, а решта є. Решта є по 150 і по 80. Так, іду. Так, це ж собі посажу. Іду розділувати ту, що викопала чисто ніжно-рожевеньку. Гарний такий кущ у малині, там сухо. Ой, наче в цементі ковирялася. Зараз побачимо, як вона в мене тут розділиться. Вмикаю воду і вимиваю зараз її. Тому що сухо там дуже. Ну, в глибині там то сиро, на глибині. А оце згори стопталося, сцементувалося за літо. Ой, які он гарні. Я вже бачу, які он шикарні. На наступний рік уже почечки зародилися. Ух! Ну що, буду обмивати. Далі покажу. Так, як змогла. Хоча я дивлюся, люди, які займаються роками, виявляється, в них бронюють на роки вперед, чекають, поки там 2-3 роки саджанець підросте, щоб його копати. Як вони їх кромсають? Я не знаю, бруньки, а біля бруньки кореня майже немає. А я, як виходить? Як виходить, оце розділила я її на 5 кущів. По-моєму, одна є на броні, але людина щось ще не відповідає. Але якщо хтось захоче, до вечора ми все це вирішимо. Більше я їх різати, кромсати не буду. Хоча і ці гарно приживуться. Ви подивіться, які, як оце вони називаються. Оці брунячки на наступний рік. Які шикарні. Одна, дві, три, шість, сім, на 8 бруньок тут. Тут ось кущик, бачите, як відірвався. Цей на 4, 5, 6, 7 навіть. Тут взагалі он багато. Багато. Як їх оце упакувати, щоб воно Гарненько якось так, ну це в ящиках буде все. В ящиках, бо хочеться, щоб і доїхало, і не поламалось. Бо куди його так скрутиш, куди? Буду потрошку так якось у ящики тканиною обмотувати мокрою, щоб не пересох. Бо вдень у нас сьогодні пекло. Це пекло, це літо не закінчується 21 вересня, північ України. Так, забалакалась по цінах. Будь-який корчик 200 гривень. Побачите, якби воно, дівчата, ще поділилося менше, то було би по 150. Але, бачите, які шикарні. Як на мене, я б такий була рада отримати. Дивіться, який. Ну куди його що обривати? Та зразу в землю так садіть, о, вже на наступний рік уже гарне листя випустить і буде набиратися сил і кріпнуть. І, як завжди, ось поодривалося, посажу десь собі, тому що я і цей так само, знаєте, той у мене хоч ріс, ми купили цей двір і рожевий із кремовою серединкою, там були кущі, то просто я викопала і отаке залишилося і виросло. А це я вам скажу, це у нас є городи в нас один при дому, а то ж треба їздити скрізь городи порозкидані. Добре, що хоч в одній частині села, <laughs> а не в інший кінець їхати від одного до іншого. І там у наших родичів були кущі піон, люди їх викопали, а через рік навесні ми побачили, що, напевно, ж отак корінчик остався. І викопала я також, ну, листочок, отак, гілочку вигнало, яка там квітка, там про квітку ще й не балакалося. Я викопала малесеньке таке корчичок отаке кручене, оце в половину менше, з одною гілочкою, з листочком. І посадила ж отам. Малинника в мене там ще не було, думала, буде там квітник, але завела малинник, і він там, ну нікуди він не йде, а в мене такий колір є. У мене є такий колір, мені такого куща хватить. Тому, якщо навіть з отакого да приймається і відходить, то оце шикарні кущі. Так що пишіть мені на Viber, Viber буде під відео в першому закріпленому коментарі. Заморилася. <laughs> Дуже єлі викопала. Оцей так взагалі єлі викопала. Ось ще й. А це, я думала, малина попалася. Отакі кущики. Дуже гарні. Я вважаю, що дуже гарні кущики. Так я оце ж кажу, оце я посажу собі. Десь, не знаю, збоку десь приткну і через кілька років буде хай не такий кущ, бо цьому кущу я не пам'ятаю, коли я отакий шпендик відкопувала ж там, чи Чи у 18-му році, але скажіть, отакий кущара виріс, він був не менший, чим у мене зараз покажу такий самий кущ, у мене ось, ну, може, трохи більший, бо він саджений з повноцінного куща. Він саджений з повноцінного, то з огризка, ось, ото там у мене також ця рожева, чисто рожева. Так то повноцінний кущ садився, викопаний і посаджений. А це маленьке горечко. Так що зараз кладу у ящик, відношу в холодочок, а ті ось огризочки десь посажу. Хай ростуть. Буде колись також як знахідка і якась додаткова копійка. Ой, дуже гарні. Соковитенькі бруньочки, хоч би не поламати. О, так. Ой, важкий який, дуже важкий. Це центральний, по-моєму. О, все. Зараз ці посаду і веду бусятко. Вже все висихає. Потроху треба і в квітниках прибирати, ну зараз ніколи. В якихось ближайших відео розповім, чому ніколи. <laughs> Чим я буду зайнята. Найближчим часом, з понеділка, так точно. Що тут моя люфа? Нічого собі. Пам'ятаєте, я ж недавно показувала. Ого! Ото плід. Вона дума, субтропіки почалися. Через те така і вимахала. Починають уже оці жуки, знаєте, як воно у вас називається, вонючки, оті вонючі такі. Вон, добиваються вже у вікна, вон по вікнах лазять, о, значить, скоро буде холодать. А я ще й кажу, немає не сонечок, щоб добивалися у вікна. Он лазять. Видно, он, хочуть, на зиму ж треба десь ховатися. Та як були дерев'яні вікна, так залазили. А в ці не дуже пролізуть, хіба що десь знайдуть сіточку москітну оцю. Десь у щілиночку і залізуть. Що тут Пауль Бокузе ще мене хочеш чимся порадувати? Ох ти ж моя гарнюся. Скоро попрощаємося з вами, дівчата. Ви ще й медок даєте. Ну все, пішла. Понюхала. Ай, пахнуть.
Хто надумається, пишіть.
Що?
Ось прийшов до нас у гості.
Ти не боїшся? Ой, Боже, а коли це ти був? Десь тиждень назад був.
Сірий прийшов у гості.
Сірий, скажи, як тебе звуть хазяї твої? Бо ми тобі.
Вон наші мишолови.
Іди йти на. Їж, їж, не бійся. Бо це чужий кіт, це свій кіт, так ще, щоб не бились. Чи ти його не боїшся? Так чужий кіт прийшов, так їсть, а наші цього корму не хочуть.
Не хочуть, якийсь польський корм купила. По-моєму, польський.
А чужий кіт прийшов, йому таке.
Ну, ще не хочуть.
Хоча він теж не бездомний, у нього є хазяйва, він додому ходить. А наші не хочуть. Нашим аби хто зна, що давав.